Щоб підбити підсумки остаточно, ми хочемо поговорити про саміт миру з Євгеном Магдою. Це кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики. Він з нами на зв'язку. Пане Євгене, вітаю вас. Добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Пане Євгене, я от, знаєте, щоб довго не розпорошуватися, хочу запитати просто. Одна частина країн, яка завжди була, ну, скажімо так, проукраїнська, так, і на боці України, тобто це там представники Європи, Британія, Сполучені Штати і в цілому от така умовна коаліція. Їхні заяви, звичайно ж, про те, що підтримка України незмінна, про те, що Україні має повернутися її територіальна цілісність, суверенітет. Словом, вони за. Є дуже багато країн, які приїхали, але вони були ні за, ні проти. І є країни, які, бачите, навіть не готові підписати комюніке, при тому, що їх до цього нічого не зобов'язувало, насправді. Так от, а яка ж тоді... І бачимо, що так, бачите, ситуація нагадує, як в відомій байці про щуку, рака і лебідя. То який же основний висновок тоді саміту миру?
Ну, давайте тоді для початку пригадаємо, які були очікування, що говорили про саміт, що це інавгураційний саміт, що це вікопомний саміт, що після нього багато чого зміниться. Ми бачимо, що змін реальних не відбулося. Це підштовхує нас до думки про те, що на нас чекає довгий тривалий шлях до миру, до пошуків миру, до створення миру. І це на сьогоднішній момент реальний виклик, який на сьогоднішній момент існує. І ми без нього, власне, без усвідомлення того, що нам потрібно зміцнюватись зсередини для того, щоб продовжувати нашу боротьбу назовні, ми, я думаю, навряд чи зможемо рухатись наперед. Ну, у всякому разі, приємно побачити серед учасників саміту посла України в Швейцарській конфедерації Ірину Венедіктову. Навряд чи хтось пам'ятає, що вона там працює послом. Але в будь-якому випадку ми, очевидно, перебуваємо в стані війни, і цей саміт став спробою і достатньо результативною спробою нагадати світові про те, що війна триває, і про те, що потрібен мир. Україна здійснила спробу запропонувати формулу миру хоча б з 3 з 10 позицій, які там далі по-різному узгоджуються, не узгоджуються, і це все буде тривати і надалі. Тому ми фактично перебуваємо на старті процесу пошуку шляхів миру. І я не поділяю оптимізм тих, хто говорить, що новий наступний саміт може пройти ще до кінця року. Це дуже оптимістичний сценарій, він, можливо, пов'язаний з датою проведення президентських виборів в Сполучених Штатах, але повторю, що сценарій занадто оптимістичний.
Але ж про це сказав сам президент. Він сказав, що на підготовку другого саміту тепер потрібні не роки, а місяці, натякаючи на те, що він може статися якраз таки восени.
Ну, президент же у нас не святе письмо, правда? Він же може помилятися і робити якісь речі, які не відповідають дійсності. Не помиляється лише той, хто нічого не робить. Дипломатична активність Володимира Зеленського була дуже високою напередодні саміту, але на самому саміті я ще раз прошу наших глядачів, щоб ми співставили, які були очікування і які були наслідки. Якщо Збройні сили України будуть досягати успіхів у відсічі агресору, це буде наближати саміт миру, другий саміт миру. Якщо цього не станеться і Росія продовжить натиск, то, звичайно, його складно буде проводити.
Добре, я розумію, що у нас є можливість хоч якогось тиску на Росію, якщо вона взагалі є. Але саміт миру насправді, ну, окрім просто заяв про те, що Росія має, не має перемогти в цій війні. І, наприклад, там одна з найсильніших заяв Камали Харріс про те, що пропозиції Путіна – це пропозиції капітуляції. По суті, з таких жорстких заяв нічого більше не прозвучало. І якось оцей тиск на Росію якось, знаєте, кудись пропав. Тобто, в основному були такі прописні істини, які ми, в принципі, за 3 роки вже багато разів чули. А де ж цей жорсткий тиск, де це така консолідована позиція, що Росію треба душити економічно, санкційно, політично?
Для того, щоб Росію душити, треба мати механізми і політичну волю. Ми ж розуміємо, що кожен наступний пакет санкцій буде спричиняти падіння добробуту в тих країнах, які будуть ці санкції запроваджувати. Тобто насамперед в країнах Заходу, тому що країни глобального півдня ці санкції не запроваджують. Чи готові на сьогоднішній момент американські і європейські політики до запровадження таких санкцій? У мене, на жаль, відповідь негативна, і тому тут не треба мати зайвих ілюзій.
Добре, ви кажете про те, що оптимізм не розділяєте, що наступний саміт може статися найближчим часом, умовно, протягом кількох місяців. Що цьому завадить? У нас хвилинка приблизно на все.
Цьому може завадити продовження інтенсивних бойових дій з боку Росії. Вона, в принципі, не приховує цих планів. Цьому може завадити майбутні президентські вибори в Сполучених Штатах. Цьому можуть завадити результати парламентських виборів у Франції. Світ надзвичайно турбулентний і довгострокове планування, навіть планування заходів з досягнення миру, це навряд чи те, чим можна сьогодні результативно займатися.
Ось так. Що ж, пане Євгене, дякую вам, дякую за те, що знайшли час і з нами поговорили. Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики. От бачите, такі от висновки від пана Магди.